З нами на прямому зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Давайте почнемо з цього гіпотетичного візиту Нарендри Моді. Він не приїжджав до України з початку повномасштабного вторгнення. Що цей візит може означати для нас?
Ну, однозначно, це може означати, що глобальний південь і лідери глобального півдня, яким є Індія, Китай, сьогодні хочуть бути залучені до процесу все ж таки виходу з цієї страшної війни. І важливо сьогодні, що Індія була представлена на глобальному саміті миру, попри всі намагання Росії звузити коло учасників першого саміту миру, понизити рівень. Був, я вважаю, високий представник Індії, людина, яка відповідає Міністерству закордонних справ саме за західний напрям. І, звичайно, що дійсно дуже символічно, якщо цей візит відбудеться. Хочу нагадати, що наш президент Володимир Зеленський мав зустріч з лідером Індії, з прем'єр-міністром Моді на полях G7 в Італії. І зрозуміло, що і на ньому проговорювалася сьогодні та ситуація, яка в нас є. І, звичайно, що зусилля України у просуванні формули миру, у імплементації формули миру. А я хочу нагадати, що 10 пунктів української формули миру, яка запропонована президентом Володимиром Зеленським, вона всього-навсього, це і немало, і небагато, вона повертає дію міжнародного права. Сьогодні все, до чого апелює Україна, це до повернення дії міжнародного права, тобто до справедливості. Тому, звичайно, що якщо цей візит відбудеться, ми дуже сподіваємося, тут треба дуже бути все ж обережними з коментарями, з оцінками. Звичайно, що це великий сигнал, що Україна сьогодні має прямий і міцний діалог з глобальним півднем, з лідерами, державами-лідерами глобального півдня. І, звичайно, що тут сьогодні є, скажімо так, певна конкуренція між Китаєм, між Індією за лідерство у глобальному півдні. Ну, я вбачаю в цьому насправді позитив, тому що це добре, коли є конкуренція, і зрозуміло, що сьогодні для нас поряд з нашим кандидатством і початком перемовин Європейського Союзу дійсно зовнішньополітичним пріоритетом є робота з державами глобального півдня. І ви знаєте, що той візит прем'єр-міністра Моді, який відбувся нещодавно після перемоги його партії на виборах до Москви, Він відбувся на фоні страшного обстрілу чергового військового злочину Росії в Україні, коли було випущено понад 40 ракет, ряд міст постраждало і, звичайно, наша дитяча лікарня «Охматдит», загинули багато людей, загинули діти. Тому, звичайно, що це був черговий доказ, хто такий Путін, хто такий російський режим і про які сьогодні можна говорити компроміси з військовими злочинцями. Тому, звичайно, що ми розраховуємо, сподіваємося на підтримку сьогодні нашої форми миру, на підтримку Індії і другого глобального саміту миру, який відбудеться. Індія наполягає на участі Росії. Ну, ви знаєте чітко нашу позицію, що Росія буде приймати участь тоді, коли вона буде готова дійсно реально рухатися і виконувати сьогодні те, що пропонує Україна, тобто повернення дії міжнародного права. І ті пункти, які сьогодні є, вони однозначно говорять сьогодні про те, що ті злочини, які відбулися, за них повинно бути покарання, ті збитки, які нанесені, за них повинні бути репарації, що наші люди повинні повернутися додому, що наші кордони повинні відповідати 91-му року. І, до речі, Індія однозначно ці речі, про які я сказав, підтримує. В деяких пунктах, звичайно, більш стримано, більш обережно, але ключові речі. Звичайно, сьогодні ми відчуваємо підтримку і сподіваємося, що це дійсно цей візит відбудеться. І ще раз хочу наголосити, що сьогодні держави глобального півдня для нас є зовнішньополітичним пріоритетом. Ми це побачили на глобальному саміті миру. Наприклад, навіть зараз в рамках діяльності міжфракційного депутатського об'єднання «Україна. Держава Латинської Америки, Карибського басейну. Співробітництво заради майбутнього» відбувається візит групи наших парламентарів до Чилі, Аргентини, Парагваю у налагодженні міжпарламентського співробітництва і продовження нещодавнього візиту нашої урядової делегації на чолі з першим віце-прем'єром, міністром економіки до цих держав. Тобто ми сьогодні розширюємо горизонти співробітництва і, звичайно, що кожна держава сьогодні важлива для нас і важлива у допомозі сьогодні досягти справедливого миру, відновити дію міжнародного права і змусити Росію все ж таки забратися з України і понести відповідальність за свої злочини.